К.
Льоха помер, якщо що, від фена. Ти рішив вообще всі комнати загромаздить своїм залупой.
Опа. Загромаздать від слова Мазда 6. Філіп тепер як кіт думає, де посидіти, полежати. Да, я після стріму встаю і роблю отак. Іноді ще отак. І іноді ще отак.
Ого. Треба пососать!
Бургер Кінг Deliverance.
Сосиса, диви сосів, думаю про сосису. Постановка, минутка, ні, номер, дебільні штани.
Та прям дебільні такі, що. О.
I made this pizza.
Я спочатку подумав, то пилосмок, і типу засосе за ремуху.
Я теж, я теж.
У неї коли був 3DO, сука, він так смердів.
Ой, ой. Єбаш.
А на що ти їх постійно на підлогу кидаєш?
Та впали, блядь, на стул кидала.
Ні, ти ж їх кидаєш, я ж бачив, ти швиряєш їх на підлогу. Марія, коли треба встати.
Не буде відписувати, то значить мене пограбували і ноутбуки мені не віддали, бо йому кудись в якусь залупу казали їхати за ноутбуком. <laughs> А я кажу, кидай мені трансляцію і скинь цих типів, до яких ти їдеш.
Маленька квартирка. Тихо, чисто, тихо.
Я хотів би таку рекламу по телеку.
Сука, з цими стрімами, блядь, придурочними, конечно, блядь. Буде тут нахуй плита чисто, ебал, плюс дрімав.
Воно реально так по рекламному стоїть на передньому плані.
Та почекай, блядь, не, сука, сверли, блядь. Гнида.
Да, техники столько, в которой я не разбираюсь.
Так, техніки багато, на якій я не знаюся.
А, клас!
Ні, я хочу.
Ні, я хочу брауні з вишнею, такий хочеш.
То нагрій собі. Що ти ореш?
Хочеш?
Нагрій собі брауні з вишнею.
Чо ти ореш?
Я не ору, я себе.
Чо ти ореш?
З'їб. А в тебе немає розподілу? Бля, пі***ць, я вже хотів сміятись з тебе.
<laughs> Що, дебіл? Тупо сміятися з тебе.
Це ж хуйня якась.
Ну, крутишся на голові.
Ну це якась хуйня получилась.
Просто по 100 грамів. Діти мене ніколи не бачили, щоб я п'яний тут валявся. Не було.
<laughs> Діти, докажіть на.
Ні, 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 ні.
Діти нахуй підтвердіть.
Скучно, давай трохи веселухи.
Нормально?
Ну, вона... Спочатку фільм додивляєшся, а потім йдемо дивитися всі після замість сну, точніше.
Ай, чекайте, я все взяв, а вас як взяти?
Став на паузу.
Та ну на яку паузу? Ну що?
На секунду, ну вони хочуть наніматися на наркоторговців.
Боже, Маша, пожалуйста, дай додивитись фільм.
Я їм сказала, що не надо. Вони кажуть, а я тільки збирався. Я кажу, що блядь, не надо. Зайки, вас тільки одне жде. Можна, пожалуйста, не надо? Не надо мене провоцировать на ваші розговори.
Теж треба взяти собі на вооруження, чат, будемо вами так маніпулювати. Якщо зараз хтось сапку не подарує, сьогодні ввечері я вже буду мертвим.
Молодець. Ти навіть не можеш вимовити, блядь, і на мене розказує, що я п'яна.
Гаутер О'Брайен, дякую за 50, за 50 сабок, дякую. Це не могло бути, він би не встиг так швидко. Що ти як шкет сидиш? Що це взагалі за ракурс? Сильно не крути, Маша, там штатив на соплях тримається. Якби ти так нахабно нас не перервав, я би ще далі вірші розказав би.
Odrecitoval bych tady dávnej báseň. Ty? A báseň? Myslíš ty svý rýmovačky?
То ти римувати любиш?
Jako moje svoje z pokoje do hnoje.
Люба панянко, неси но слив'янку.
Tak nějakou zarecituj sám, když jsi tak chytrej.
То прочитай щось сам, якщо ти в нас такий розумник. Опа, зараз буде. Місяць сяє, як та срака.
Sral nám sral a trávy se držel, tráva se utrhla, on spadnul do hovna, zmazal si prdel.
Місяць сяє, як та срака. Вікна світять де-не-де. Купу навалив собака. Он де бачиш, пара йде.
Co?
Що?
Máš v hlavě vyjebáno?
Ти йолоп чи що?
Vykládat takovou
Таку мерзенну дурню і такій милій дівчині казати? І останнє. Оп. Є.
Не спіши!
Чекай, його якось що можна. А, о, що можна підіймати, опускати.
А як...
А!
Філіп!
Ви підписались на такого стрімера? Одразу видно, життєрадісний. Ні? Що ви тільки на душну хуйню підписуєтесь? Да? Мої. <laughs> Так, ладно. А! Чи там реально є процес відкриття кейсів? Це я так. Мені так здається, що, мабуть. Ну, давайте спробуємо за 50. А ну.
Сюда! Дедофу! Є!
What's up?
Засуджую! По мені стріляють. Так, наступного разу будемо без людей грати.
Що трапляється, коли ви виходите з матриці?
Класний запис звуку.
Чекай, чекай, я скажу. А, Філіп, я себе чую. Все, кажу тепер. Раз, два, три. А ще оттуда. Откуда я чую себе? А, отсюда. Чекайте.
Сюди пізда як не вистачає Steam Deck.
Steam Deck?
Steam Deck, да.
Куди не вистачає?
Ну, сюди, щоб з тобою в укритті сидіти.
А, да?
Якщо ти мені купиш Steam Deck, я буду з тобою ходити в укриття. І буду їм проходження записувати тут на Steam Deck. О, хочете?
Проходження на Steam Deck.
Да.
Ой, липка.
Можна я сяду там, Нейтан?
І твого чебурека цього візьму.
Можна я сяду? Можна я сяду тут? Можна я присяду?
Ней.
Я присяду, можна? Можна я посижу? Можна?
Це не
Іван красава. Нічого там не изогнулось.
Не надо, Філіп, так робить. Ти що, дід? І ще візьми за цю висячу.
В смысле? При чем тут дед вообще?
Ще за цю висячу штуку візьми, щоб воно оборвалось нахуй.
Сейчас я сюда сяду так. Оп! В смысле? А при чем тут дед вообще?
Треш стрім пишуть. Ти, дід, ти ще губами отак робиш. Закривай. Ще генерує вам стрім.
Відчула себе жінкою.
Тортик будеш зранку?
Давай.
Сука, за рахунок того, що воно збільшене, що це нахуй за Optimus Gang?
Про що я кажу, ми теж з тобою місяцями можемо не торкатися. І вообще.
І коли проходимо по будинку, повз отак от обидва.
Да, отак от. Ковбаску любиш? Колбасу. А бургер? Бургер. А котиків любиш? Хочеш бургер з котиком?
Бургер з котиком любиш? Bueno! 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 Як там роблять? Як робить Федя? Хочеться чаю.
Що ти зі своїм чаєм мене замучиш? Вона кожного дня мені розказує, що чай, хочу чаю, хочу чаю. Вчора о 2:00 ночі каже, завтра прокинусь зранку, буду хуярити чай. Ой, б**, я вже не можу дочекатися. Я думаю, може це зараз попити чаю? Чи що? Бо не можу дочекатися ранку, щоб вже пити чай. Ю**ла зі своїм чаєм.
Наша морква, Валік сказав, що надо.
Ми робимо по рецепту Валіка. Якщо б Валік сказав, що треба туди трішечки свіженького гамніця додати, ми б теж додали.
Що можемо порадити починаючому стрімеру як професіонали?
200 мл, 200 мл.
Що, дурачок, вина от сюди додати надо. Славік.
Да, Маріна, що там?
Що ржу?
Короче, сидить Анатолій Петрович з Ванечкою і каже, Ванечка питає, а що таке нюанс? Анатолій Петрович каже: ну хорошо, Ванечка, знімай штани. Ванечка знімає штани, і Анатолій Іванович теж знімає штани і вставляє йому хуй в жопу. І каже: дивись, Ванечка, у тебе хуй в жопі, і в мене хуй в жопі, ну тут нюанс.
Засуджую.
Це єдиний анекдот, який я знаю.
Я вообще не ожидала такого анекдота.
Засуджую. Що? Що? Каже, є один анекдот, який я обожнюю і знаю його ідеально.
Хорошо.
Я його завжди можу розказати. Вона у нас на стрімі більше не з'явиться.
Вона в Мілан їде.
Модерація твіча.
Вона в Мілан їде.
Ми його взагалі не знаємо, хто це.
Мені Льоха розказав цей анекдот колись.
Льоха помер, якщо що, от фена.
Його теж не було.
Ладно, я, мабуть, піду попрощаюсь з чатом. Зараз я скажу, я клянусь. Ви запитаєте мене, чого варто купити цю мишку? Я скажу вам все просто, тому що безпровідна свобода, безпровідна свобода та стильний дизайн. Ви запитаєте мене, чого варто купляти... Ви запитаєте мене, чого варто купляти цю мишку? Безпровідна свобода! Безпровідна свобода та стильний дизайн. Ви запитаєте, вас всіх цікавить, а чого купляти саме цю мишку? Та все просто. Тому що без... Та все просто, тому що безпровідний Та все просто, тому що безпровідна свобода та стильний дизайн роблять Hator Quasar 2 ідеальною ігровою мишкою. Сука, мишкою для активних геймерів. Якщо ви шукаєте бездротову мишку, якщо ви шукаєте бездротову мишку, якщо ви шукаєте бездротову мишку,
Кстати, знаєте, що ми сьогодні нове слово узнали? Парацетамол.
парацетамол, молодіж називає типа, якщо тип крінж повний, це він типу парацетамол.
Це... Угу, парацетамол їбаний.
Прийом нема точно у нас Міші на зв'язку. Давайте цю хуйню сюди.
А, ой, це тобі. Це тобі.
Ну ти там вибирай.
І тут ще.
Хуй! А ні, світшот!
Що ти сказала?
Худі, худі. Але мені здається, не знаю, мені.
Подивимось, що там готує.
Дякую за інфу.
Включай.
Виглядаю інакше.
Став перекошений чуть-чуть в другу сторону.
Да, нахуй.
Ти як тебе як прим'яло чуть-чуть. О, тепер нормально. Або а ну зроби ще раз, як прим'ятий був, реально тебе сковородкою чи кирпичом долбанули.
Я не хочу, ви з зовнішності моєї смієтесь.
<laughs> Ми не сміємося з зовнішності, включи.
Нащо мені це робити? Ти охуєла?
Прикинь, вона влюбилася в штучний інтелект. Із-за того, що він ось якраз вчора він грав вже. Грав.
Прическа в тебе красива дуже.
Красива прическа, дякую.
Да.
Так. Каже, прическа красива. Я нічого не можу з ними зробити. Я роблю тут два хвоста якихось. І так боком, і.
Що у нас в якийсь момент ми стояли з пацанами, смажили м'ясо на вулиці, і тупо тіпи починають говорити, що вони планують.
Як вони хочуть дітей.
Спочатку один каже, що хоче дітей заводити, а потім другий, блядь.
Найближчим часом, да.
І тупо починають промивати мене на 30 хвилин, розказувати, каже: ні, ну Філіп, ну ти скажи, ну в тебе є хоч один знайомий, який сказав, що він пожалкував про дітей.
Що діти надо?
Я кажу, навіть не говори мені цієї хуйні.
А в мене голос такий.
Пропали помідори, знаєш.
Я зараз тебе просто.
Дуже красиво.
Ай!